Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми з вами розглядаємо середню лінію трикутника, урок другий. І я думаю, що ви перший урок вже послухали. І так як я вам там обіцяла, ми розглянемо три задачі, котрі ви би мали розв'язати самостійно. Можливо, хтось спробував подивитися, де ви помилилися, чого ви не знали, а можливо, всі три розв'язали добре. Так, отже, перша задача, котру ми будемо розв'язувати. Дано рівнобедрений трикутник, в якого основа більша від бічної сторони. Знайти периметр трикутника, якщо дві його середні лінії дорівнюють дванадцять і вісім. Отже, перша складність для, при розв'язанні геометричних задач полягає в тому, що вам тяжко оцю, оці всі слова відобразити на малюнок і на дано. Це пов'язано лише з одним, в першу чергу з одним. Треба добре орієнтуватися в теорії, тобто треба знати правила, знати, що тут таке рівнобедрений трикутник, які він має властивості і так далі. Так, тому ті правила намагайтеся якось повторювати, бо завжди геометрія, наступна, кожна наступна тема тримається на попередній, і якщо ті знання десь там попередніх тем їх нема, то треба їх попідтягувати, аби далі успішно рухатися вперед. Отже, рівнобедрений трикутник має бічні сторони, має основу. І тут от є таке цікаве зауваження, основа більша від бічної сторони. Зараз подивимося, для чого нам то сказали. Отже, основа А С більша від, наприклад, бічної сторони А Б. Так, тепер дві його середні лінії дорівнюють дванадцять і вісім. Рівнобедрений трикутник, як і кожен трикутник, має три середні лінії. Маємо одна дванадцять, одна вісім. Ота більша, та що дванадцять. І то, напевне, буде тоді пов'язана вона з основою, тому що у нас основу сказали, що основа більша. Отже, ми візьмемо оцю середня лінія П К дорівнює дванадцять сантиметрів, а друга вісім. Друга вісім, то я тут поставлю ще середину, і тут буде, наприклад, буква якась М. Третя середня лінія, відповідно, якщо я її проведу, то третя середня лінія буде така сама, як К М, П М буде таке саме, як К М, бо маємо справу з рівнобедреним трикутником. Отже, П М дорівнює К М і дорівнює вісім сантиметрів. І треба знайти периметр трикутника, тобто периметр трикутника А Б С не знаємо. Бачите, тут е, я не писала дано знайти розв'язання, так як я завжди вам пояснюю ті задачі, як оформити. Спочатку ми її просто розв'яжемо. А ви вже вдома спробуєте за тим зразком, що я вам пояснюю весь час, її оформити. Отже, маю знайти периметр того трикутника. Ну, для периметра трикутника мені потрібно всі сторони. Тобто завжди треба починати з того, що треба знайти. То мені треба А Б додати Б С і додати А С. Ну, але їх дуже легко знайти. Якщо я маю середню лінію П К, то основа А С, основа А С, то буде дві середні лінії П К за властивістю середньої лінії, бо середня лінія в два рази більша, ніж основа, і то я буду мати два на дванадцять і дорівнює двадцять чотири сантиметри. Так, якщо К М <clears throat> вісім, то бічна сторона А Б буде дорівнювати два помножити на К М і дорівнює два помножити на вісім і дорівнює шістнадцять сантиметрів. Так само за середньою лінією, за властивістю середньої лінії трикутника. Ну і відповідно Б С таке саме, як А Б, і також буде дорівнювати шістнадцять сантиметрів. І тепер я знайду периметр трикутника А Б С. Тобто я маю дві сторони, наприклад, А Б, бо А Б таке, як Б С, і додати основу А С. Отже, два множу на шістнадцять і додаю двадцять чотири. два на шістнадцять – тридцять два сантиметри, плюс двадцять чотири, то є п'ятдесят шість сантиметрів. От і все наша відповідь. Відповідь: периметр трикутника А Б С дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. Бачите? Задача, в принципі, зовсім не складна. Але отут може вас от вибити з колії оце от речення, що основа більша від бічної сторони, і ви далі очікуєте, у скільки разів більша, чи наскільки більша. А тут просто оце дано для того, щоб ви розібралися, котра середня лінія паралельна до основи, а котра середня лінія паралельна до бічної сторони. І якщо основа більша, то, відповідно, для неї буде і більша та середня лінія, котра до неї паралельна. Тобто задачу ми розібрали. Тепер наступна задача така. Периметр трикутника вісімдесят сантиметрів. Тобто трикутник якийсь довільний. Сторони трикутника, утвореного середніми лініями даного трикутника, відносяться як чотири до сім до дев'ять. Тут теж оце речення таке, воно стандартне, але теж має бути, часом буває, що складно вам тут розібратися. Знайти сторони заданого трикутника. Отже, якийсь там я маю собі трикутник будь-який, назву його А Б С. І отут ото речення. Сторони трикутника, утвореного середніми лініями даного. Тобто я ставлю тут середину, тут середину і тут середину, і утворюю отой трикутник, який утворений середніми лініями. Тобто, отут мусить бути посередині, отут посередині і отут посередині. Треба показати, що то є середні лінії трикутника. Так, і ці сторони відносяться як чотири до сім до дев'ять. Напишу. П О, наприклад, відноситься до О М і відноситься до П М як чотири до семи і до дев'яти. І знайти сторони заданого трикутника, а периметр його, того великого трикутника, А Б С дорівнює вісімдесят сантиметрів. Так, і потрібно знайти сторони А Б, Б С і А С. Так, що я буду робити? Маю знати, крім того, що я знаю, що середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, то ми казали з вами теж в попередньому уроці, на попередньому уроці, що периметр трикутника П О М, того, що утворений середніми лініями, дорівнює половині периметра трикутника А Б С. Тому я його знайду, бо я маю відношення між сторонами, то я запишу, що периметр трикутника О П М дорівнює периметр великий трикутника вісімдесят помножити, поділити на два і дорівнює сорок сантиметрів. І тепер, якщо я маю відношення між П О, О М і П М, то я мушу ввести х коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності. Так, тоді, тоді сторони П О дорівнює чотири ікс, О М дорівнює сім ікс і П М дорівнює дев'ять ікс. І тепер можу використати периметр. Тобто, як я додам ті всі три сторони, то я дістану сорок. Отже, маю чотири ікс плюс сім ікс плюс дев'ять ікс дорівнює сорок. Так, чотири плюс сім – одинадцять, плюс дев'ять – двадцять ікс дорівнює сорок. І тоді звідси х дорівнює сорок ділимо на двадцять, х дорівнює два. Отже, П О дорівнює чотири помножити на два – вісім сантиметрів. І, відповідно, тоді можна зразу, дивіться, якщо є П О, воно паралельно до Б С, тоді Б С відразу буде два на П О, оскільки П О середня лінія, і два помножити на вісім дорівнює шістнадцять сантиметрів. Так, тепер наступне є О М сім ікс, тобто це є сім помножити на два дорівнює чотирнадцять сантиметрів. І відразу О М паралельно до А С. Отже, А С дорівнює два помножити на О М. два помножити на чотирнадцять дорівнює двадцять вісім сантиметрів.
І третя сторона П М, це є дев'ять ікс. Отже, дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять сантиметрів. І П М паралельно до А Б. Отже, А Б є в два рази більше. два на П М. І це буде два на вісімнадцять дорівнює тридцять шість сантиметрів. От, сторони я знайшла, можна перевірити шістнадцять плюс тридцять шість це є п'ятдесят два, і п'ятдесят два плюс двадцять вісім це є вісімдесят сантиметрів. Бачите? Отже, я знайшла всі сторони того трикутника. До речі, от в мене є таке до вас запитання. Спробуйте перевірити, чи оці сторони трикутника Б С, А Б С, тобто Б С, А С і А Б, часом не відносяться так само, як чотири до сім до дев'ять. От спробуйте то перевірити, і ви тут переконаєтеся, тоді можна знайти інший шлях розв'язання цієї задачі. Так, у відповідь я запишу всі сторони, отже, Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів, А С дорівнює двадцять вісім сантиметрів і А Б дорівнює тридцять шість сантиметрів. Так, і тепер далі наступна третя задача, та з тих, котрих, котрі я вам пропонувала розв'язати самостійно. Так, маю знов трикутник А Б С, якийсь довільний, є два відомі два кути в ньому. Кут шістдесят три градуси, де я побудую якийсь трикутник, нехай е, кут Б, наприклад, оцей кут А буду мати отак. Кут А відомий і кут Б. Отже, кут Б дорівнює шістдесят три градуси і кут А дорівнює двадцять сім градусів. Через точку К, середину сторони А Б, тобто я маю середину сторони А Б, точку К посередині, проведено перпендикуляр К М. Отже, я маю провести перпендикуляр К М до сторони Б С. От я провела. Так, і сказано периметр трикутника Б М К. Периметр трикутника Б М К дорівнює тридцять сантиметрів. І треба знайти периметр трикутника А Б С. Так, ми не знаємо, який то трикутник, але ми маємо в ньому два кути. То давайте подивимося. Якщо я маю кут А двадцять сім, кут Б шістдесят три, то я можу дорахувати кут С, то буде сто вісімдесят відняти шістдесят три градуси плюс двадцять сім.
Так, шістдесят три плюс двадцять сім то є дев'яносто, бачите, і сто вісімдесят мінус дев'яносто це дорівнює дев'яносто градусів. Бачите, отже, кут С виявилося, що він дорівнює дев'яносто градусів. То важливо отут для розв'язування задачі, часом не сказано, але ми отут можемо дорахувати отой кут С. Тоді, якщо кут С має дев'яносто градусів, а я з точки К опустила перпендикуляр до Б С, то що я можу сказати про К М і А С? От, якщо я маю от перпендикуляр до Б С з тої точки і перпендикуляр до Б С з тої точки, це є два перпендикуляри, проведені до однієї прямої, то вони між собою є паралельні. Так, тепер далі. Точка К стоїть посередині. Отже, точка К М, якщо К М паралельно до С А, також буде посередині, то є теорема Фалеса, за теоремою Фалеса. Отже, виходить звідси, що К М то є середня лінія трикутника. Бачите, от ми її тут впізнали. Середня лінія трикутника А Б С, причому та середня лінія К М буде дорівнювати половині від А С. Так, то за властивістю ми написали. Тепер далі. Маємо, що периметр трикутника Б М К, отого от маленького трикутника Б М К, дорівнює тридцять сантиметрів. Якщо то є середня лінія трикутника, то, наприклад, я візьму Б М, та, подивлюся, Б М по відношенню до Б С. Б М то є половина сторони Б С. Половина сторони Б С. Б К, оскільки К стоїть посередині, також половина сторони А Б. І М К, як середня лінія, дорівнює половині сторони А С. Тобто, то такий трикутник, в якого кожна сторона в два рази менша, ніж сторони великого трикутника А Б С. Ну, тому, відповідно, периметр трикутника А Б С буде в два рази більший, ніж периметр трикутника Б М К. Так, і тоді, щоб його знайти, то треба два помножити на тридцять і дорівнює шістдесят сантиметрів. Так. Ну, на перший погляд, може й складно потягнути ту, злапати ту ниточку, яка розв'яже нам задачу. Але намагайтеся просто досліджувати, дивитися, що дано, що ви можете дорахувати. Але знову ж таки, ще раз кажу, що треба працювати, вчитися з теорією. Тобто, щоб ви спокійно собі дивилися, що якщо я маю два кути, то я можу знайти третій кут. І потім з того, що ми знайшли третій кут, зробити якийсь висновок. Тобто будувати малюнок правильно. Бачите, ті перпендикуляри мусять бути от дійсно має бути прямий кут, а не просто як-небудь. Буває так, що побудуєш перший раз малюнок, а він не відповідає дуже дійсності, то в тому немає нічого страшного, тоді треба побудувати ще раз і ще раз. І дуже добре, як ви з різних сторін дивитеся на то, на те, що дано в задачі. Так, отже, ми розібрали тих три задачі, тепер ви можете проаналізувати свою роботу, як вас то, як ви то з тим всім справилися. Далі ми обов'язково з вами подивимося до середньої лінії трапеції, там також я вам пропонувала три задачі розв'язати, то ми їх обов'язково подивимося. Так, а поки що не забудьте підписатися на канал, обов'язково пишіть коментарі, і добрі, і погані, які там вважаєте, і до зустрічі!